I'll be back. Насправді не все так тривіально, і ми ще дуже далеко до подій з «Матриці», або з «Я робот», або ж з того самого «Термінатора». Не дивлячись на те, що багато людей справді зараз переживають щодо того, що ШІ рухається в напрямку винищення людства, на даний момент ШІ – це лише невеликий помічник у ваших рутинних або робочих процесах. Сьогодні ми розглянемо, як вам заощаджувати до 2000 доларів на заробітних платах щодо розвитку вашого бізнесу. Це реальність. Сьогодні ми розглянемо декілька ШІ, які реально зможуть замінити вам декілька людей на зарплаті. Запилити відосик, зробити картинку, викатати креативчик, створити невеличкий вебсайт, створити великий вебсайт. Все це може за вас зробити штучний інтелект. І вам не потрібно платити гроші вашим співробітникам. Не потрібно наймати таргетологів, шмаргетологів і так далі. Всі ці новомодні професії кануть в літа. І вам не потрібно викладувати по 300 баксів кожному з них. Ви можете витратити один раз, я думаю, до 500 доларів на купівлю усіх штучних інтелектів, які вам необхідні, на навчання, на якісь там проби, помилки. І ви будете все це робити за лічені хвилини дуже швидко, дуже точно та автоматизовано. Якщо бюджет на відкриття вашого бізнесу або на його підтримання маленький, то вам не потрібно викладати все на свої плечі, наче Атланту. Сьогодні штучний інтелект може замінити дуже велику кількість співробітників, зберегти вам велику кількість часу і зробити все справді експертно. Ви не будете виглядати як мала дитина серед конкурентів, тому що все буде упаковано, запаковано, запиляно, відшліфовано до ідеалу дуже швидко та дешево. Так, реально, я думаю, що вкластися можна в 500 баксів. 500 баксів один раз на рік. І ви заміните заробітні плати для великої кількості, як я вважаю, вибачте мене, звісно, непотрібних фахівців, і будете економити реально, тисячу, півтори, 2000 доларів, в залежності від того, яким бізнесом ви займаєтеся. Замість того, щоб наймати команду для аналізу ринку та копірайтерів, ви можете використовувати продукти OpenAI або ж JasperAI, і вони будуть робити все набагато швидше, дешевше, іноді навіть безкоштовно, і справді набагато професійніше, ніж українські спеціалісти. Нехай вони мене вибачать.
I'm sorry.
100, 200, 500 доларів на бухгалтера – нафіг. QuickBooks або Hero замінять вам будь-якого бухгалтера, вони будуть проводити бухгалтерський аудит, підраховувати все, робити все те саме, що робить бухгалтер, але безкоштовно, або ж за якісь там 20-30 доларів на місяць. І все. Більше ніякої сплати за офери в соцмережі. MidJourney та Canva Pro зможуть робити все автоматизовано, швидко. Ви можете самі обирати. Ви навіть, просто подивіться.
Скільки б це вам коштувало намалювати? Якщо ви колись з цим стикалися, ви подумаєте, що це, можливо, коштує зовсім небагато. Але ті, хто колись сплачував за такий дизайн, за такі картинки та офери, знає, що це доволі недешева ситуація. Kling, Runway і Sora доволі недешеві сервіси. Але якщо ви колись наймали відеооператора задля того, щоб вам зняти якийсь невеличкий відеорекламний ролик, оренда обладнання, оплата оператора, локації, все це коштує дуже багато грошей. І якщо ви зрозумієте, що ролик на 50-60 секунд ви можете зробити за 10 баксів, ви зрозумієте, що це майже безкоштовно. Ці всі інструменти вже працюють. Вони можуть економити вам до 2 штук баксів на місяць. Я реально. Що ж, сподіваюся, Сара Коннор зараз не плаче десь у куточку. Ви зрозуміли все, що було в цьому відео. Ви знаєте тепер, що дійсно за допомогою штучного інтелекту ви можете створювати дуже багато чого, економити час та свої гроші. Підписуйтесь на канал, будьте з нами, до побачення!